А тепер слідуюче. Я думаю, що це буде у нас тем. Тому давайте треба акуратненько розрізати, щоб якщо відправляти по-людськи. Опять піжама. Я здуріла. А що? А хіба я таку заказувала? Ну, ладно. Це М-ка. Давайте будемо дивитися. От такі штанішки і кофтинка. Давайте так швиденько. Знаєте, якби оділа на вулицю, були б замість костюму. Ніхто б не сказав, що це піжама. Дуже класно, дівчата, дивіться. Елька. Можу заказати і Ельку, і М-ку. Думаю, от Елька буде також нормальна, але Емочка якраз мені підійшла. Дивіться, яка класнюча. Але зараз холодно, але... О, який бантик! Це я майже заказала. А, типа, коли робиш гульку, чи як там, зараз, дивіться, отак. А, дивіться, воно таке класне, воно йде з двох сторін. А ну я попробую зараз собі щось забати. Ну, типа щось такого, але в мене волосся ну, забагато і воно не... Ну, але класне. Дивіться. Типу, отак. Клас. Щось не заказувала, а що це таке? Що це? Що це? А, олівці. Але, а ну, надіюся, сліпа не залишився. Я люблю малювати собі отак очі і заказала собі такі олівці. Та якщо сліпа не буду, то буде все нормально. Отак. Вау, Боже. Та це що, всі чорні, що мені так мало було одного, я заказала всі три. Ну, хай будуть три. Ага, а це знаю, що це, коротше.
Воздух освіжає. Але, бачите, воно на зарядці, туди наповняється вода і, коротше, якась хернюшка у мене є, але навіщо мені ще одна, я не знаю. Я пробую його включити, але воно, напевно, не заряджене, тому, надіюсь, буде працювати. Якщо не буде, то вернемо назад.